Вітер рвав моє пальто, як голодний звір, а Ліля спала в моїх руках, закутавшись у тонку ковдру, що пахла молоком і сльозами. Я стояла біля автобусної зупинки на краю світу. Анкоридж ховався за снігом, а життя, яке я знала, щойно скінчилося. Мене звати Олівія. 17 років і вже з дочкою на руках вигнана з дому, де слово «гріх» важило більше, ніж любов. Мама не дивилась мені в очі, коли тисла на руки валізу і шепотіла: «Ти сама зробила свій вибір». Батько мовчав, але в його очах я бачила: дочка, яку він виховував, померла для нього тієї миті, як я зізналась, що чекаю дитину. Я не просила нічого, лише трохи тепла. Але наш дім давно охолов ще задовго до того, як я зрозуміла, що життя – це не лише молитви перед сном і вивчення біблійних цитат. Мене вчили слухатися, але не навчили чути себе. Зараз ми стояли в цій заметілі, Ліля стискала маленький кулачок, притиснутий до мого горла, а я молилась не до Бога, якому більше не вірила, а просто до неба, снігу, повітря, аби хтось, хто не пройде повз, побачив нас. Хоча б хтось. І саме тоді я її побачила. Серед білого безумства снігу, де кожна тінь виглядала як загроза, з'явилась постать. Невисока, закутана в старе зелене пальто з каптуром, що зливався з небом. Вона йшла повільно, наче знала, що її чекали. «Ти ж не змерзла там, дитино?» Її голос був хрипкий, як у старої сосни, що багато бачила і ще більше мовчала. Я не могла говорити, горло стиснулося, очі палали від сліз, яких я більше не мала сил ховати. «Іди за мною», – сказала вона. «Мене звати Мавка, а тебе як?» «Олівія», – прошепотіла я. «Це моя донька, Ліля, красиве ім'я. Ходи швидше, бо не дочекаємось весни». Я не знала, куди вона мене веде, але в ту мить мені було все одно. Головне – не залишитись тут, серед льоду і болю. Вона простягнула мені руку, сильну, з глибокими зморшками, мов коріння дерева. І я взяла її, як тонець хапається за рятівне коло. Її хата з'явилася раптово, як мрія. У гущавині лісу, де сніг ховав усе живе, стояв будинок із дерев'яними віконницями, на яких вирізьблені птахи летіли в бік сонця. Було в ньому щось дивне, не моторошне, а наче з іншого світу. Пахло димом, сосновою смолою і якимись сухими травами. Усередині тепло било з каміна, а в кутку поруч із старими книгами стояв телескоп, спрямований у нічне небо. «Це мій сховок», – сказала вона, роздягаючи Лілю і загортаючи її в м'який теплий плед. «Колись я тут жила з донькою, вона вже не з нами, але ти можеш залишитись, поки не надумаєш, що далі робити». Я сиділа біля печі, дивлячись, як полум'я грає на стінах. Моя душа ще тремтіла, серце стукало швидко, як у пташки, що врізалась у вікно. Але щось у голосі цієї жінки, у її повільних рухах, наче бальзам, накривало мої рани.
Ви самі тут? Спитала я, коли змогла говорити. Вже багато років. Після смерті Елі, моєї донечки, я більше не змогла бути серед людей. Ліс навчив мене дихати знову, я мовчала. У кожному слові її було більше болю, ніж я могла уявити. Та вона не ридала, не ламалась, тільки розповідала, наче ділилася старою казкою, яку знає на пам'ять. А де її батько? Спитала я обережно. Він загинув раніше, в експедиції. Ми з ним були екологи, досліджували Арктику, льодовики, зміни клімату, а потім світ змінився, і я змінилась разом із ним. Її голос був глибокий, як зимове озеро, спокійний на поверхні, але страшенно глибокий внизу. Я хотіла дізнатися більше, але ще не зараз. Ліля спала в кошику, накритому старим вовняним шарфом. Вперше за багато днів я не боялася заснути поруч із нею. Мавко, чому ви допомогли мені? Бо я знаю, що таке стояти на межі, і знаю, як боляче, коли ніхто не подає руки. Тієї ночі мені снилось, що ми з Лілею летимо над лісом, тримаючись за вітрила з моху і снігу. А Мавка стоїть унизу, тримаючи ліхтар і махає нам рукою. І я знала, почалась інша історія. Життя, яке спершу здалося паузою, виявилося початком. Коли за вікном стоїть снігова тиша, а всередині горить вогонь, навіть розбите серце починає битись трохи інакше. Бо там у глибині з'являється надія. Минули дні, не скажу точно скільки. У лісі час тече повільніше. Тут не було дзвінків, уроків, недільної служби, ані ранкових дзвінків з докорами. Тільки тиша, і вона спочатку гнітила, як мокрий сніг, а потім огортала, як ковдра, що пахне димом і м'ятою. Мавка прокидалась рано. Вона розтоплювала піч, варила вівсянку з меленими горіхами, клала мені тарілку і казала: «Їж, ти годуєш не лише себе». Вона ніколи не питала про Ліліного батька, не питала, як довго ми лишимось, але кожним своїм жестом давала зрозуміти: ми тут не тягар. Ліля ж оживала. Її щічки рум'яніли, вона все більше дивилась на світ широко розплющеними очима, а іноді усміхалась. Я тримала її на грудях, слухала, як вона дихає, і вперше в житті відчувала. Я потрібна, безумовно, просто за те, що є. Тримай лопату, сказала Мавка на третій день. Сніг не сам себе відкине, а тіло, що не працює, швидко старіє. Я не сперечалась, у нашій родині не сперечатись означало вижити, але з Мавкою було інакше. Вона не командувала, вона ділилась, я бачила це по очах, в них не було наказу, лише запрошення. Тобі треба вчитись виживати, Олівко. Ти вже мати, а в нашому світі, особливо в такому, який не хоче приймати тих, хто відступив від правил, це щось більше, ніж просто роль. Це битва. Я махала лопатою, сніг летів в обличчя, руки боліли, але десь у тому русі я відчувала, як щось повертається.
Міцність, контроль, віра в себе. Потім вона навчила мене доїти кіз, пекти хліб, читати карти зоряного неба. Знала все про рослини, про вітер, про течії. Казала, що колись була ученою, захищала докторську про зміни клімату. А тепер садила моркву під сніг і носила воду з криниці, як якась бабуся з народної казки. «А навіщо вам телескоп?» – спитала я якось ввечері. Мавка усміхнулась не очима, а ледь-ледь куточками вуст. Бо там, угорі, ще немає людської дурості, там усе на своїх орбітах. Іноді, коли тут все здається хаосом, я дивлюсь туди і пам'ятаю, що є порядок більший за нас. Уночі я часто прокидалась від снів. То мені снились батьки, мама, яка кричала, що я розчарування, то Лілін батько Сем, його погляд, його слова «я тебе люблю, але я не готовий». Готовий, готовий – це те, чого я чекала. А потім зрозуміла, він не стане готовим, бо любов – це не слова, це дія. Одного ранку, коли я годувала Лілю, мавка сіла поруч і сказала: «Знаєш, мені з тобою спокійно, бо ти мовчиш, як я колись, але я бачу, в тобі росте сила». Я опустила очі, не звикла до похвали, не вірила в неї, ти мені нагадуєш її. Елю, вона теж була вперта, хотіла змінити світ, та її забрала буря. Буря? Так, ми тоді зібрались на зимову експедицію, вона була ще маленька, але вперта, не хотіла залишатись. Я дозволила, бо вірила в себе, але не врахувала силу природи. Вона пішла в хуртовину і не повернулась. Мавка говорила спокійно, але я бачила, як її пальці стискають чашку з чаєм. В її тиші був біль, якого не згладили роки. Ви себе звинувачуєте щодня, але ж ви вижили і створили цей дім. Іноді вижити – найважча частина. Я тоді не відповіла, лише взяла її руку. Уперше. Вона здригнулась, але не прибрала її, і ми сиділи так, стара жінка і молода мати, дві втрати, два життя, що знову вчились бути. Тієї ж ночі, коли Ліля заснула на моїх грудях, я встала, підійшла до вікна і побачила, як мавка дивиться в телескоп. Сніг падав, неба майже не було видно, але вона стояла, мов сторож, мов спогад. Я подумала, може, в кожній з нас живе не лише те, що ми втратили, а й те, що ми ще можемо знайти. Є такі двері, які залишаються зачиненими не тому, що ключ загублено, а тому, що страх того, що за ними, більший за бажання знати. Але одного дня ти стоїш перед ними, і рука сама тягнеться до ручки. Почалося з ляльки. Ліля впустила її на підлогу, стареньку, пошиту з тканини, з вишитими очима і косою з ниток. Я підняла її, розгладжуючи спідничку, і помітила. Тканина вицвіла, нитки трішки розпустились, але в цьому було щось ніжне, щось людське.
На ярличку внизу було вишито. Для Елі. Я принесла ляльку до Мавки, вона завмерла, глянула і не одразу взяла її з моїх рук. Це її, прошепотіла, вона з нею спала, завжди. Вибач, я не знала, нічого. Її голос знову став тим спокійним, як зимова річка. Її речі в кімнаті на горі, я давно туди не заходила. Вона встала, пройшла до сходів, зупинилась, може, вже час. І так ми вдвох піднялись на другий поверх. Двері скрипнули, як старий біль, що роками чекав, коли його хтось визволить. У кімнаті пахло лавандою навіть через роки. Час тут зупинився, ліжко застелене дитячою ковдрою, на полицях книжки, на стіні дитячі малюнки. Один із них змусив мене затримати подих. Дівчинка в червоному пальтичку тримає за руку жінку в окулярах. Угорі напис «Мама і я на півночі». Мавка підійшла до ліжка, сіла, провела пальцями по подушці, як по щоках того, кого вже не можеш обійняти. Я думала, якщо закрию цю кімнату, спогади теж зникнуть, але вони не зникають. Вони мовчать, доки ти не зважишся слухати. Я мовчала, в кімнаті було так тихо, що було чути, як десь унизу скрипить піч. Вона померла в мене на руках, сказала вона, не піднімаючи очей. Я тримала її, як ти зараз тримаєш Лілю, і знала, що нічого вже не зміню. Я сіла поруч, але ви вижили. Ви дали їй усе, що могли, ви не покинули її. І втратила себе, прошепотіла. З того дня я жила ніби в півсні, і лише тепер, коли бачу тебе з донькою, відчуваю, життя хоче повернутись. Після того вечора Мавка змінилась. Не раптово, поступово. Її погляд став м'якшим, усмішка частішою. Вона почала розповідати більше не лише про Елю, а й про себе. Виявилось, що до трагедії вона працювала у великому дослідницькому центрі, мала команду, проєкти, публікації. Вона була тою, хто на конференціях піднімала незручні теми – танення льодовиків, загибель тварин, корупція в екологічних фондах. Ти була активісткою, я була небезпечною для тих, хто хоче мовчати. А потім, коли померла Еля, мені стало все одно. Я втекла сюди, бо не витримала міста, людей, себе. Я дивилась на неї і вперше побачила не тільки втому, а й силу. Жінку, яка пройшла крізь бурю зовні й усередині і залишилась живою. Але не лише Мавка змінювалась, я теж. Щовечора, коли Ліля засинала, я сідала за старий стіл, де були її книги, карти, нотатники. Я почала читати. Про екологію, про полярні експедиції, про зміну клімату, яку ми не хочемо помічати. Тобі цікаво? Спитала вона одного вечора. Дуже. Я ніколи не знала, що світ такий величезний і страшенно крихкий, додала вона. Ти хочеш вчитись? Так, але ж я кинула школу, я не маю дипломів. Дипломи – то лише папери. Якщо серце твоє горить, решта прийде.
І тоді вона дістала з полиці стару картонну коробку. В ній були диски, карти пам'яті, зошити. Це мої дані, моє життя. Я хотіла все це опублікувати, але не змогла. Може, ти зможеш? Я дивилась на коробку, як на скарб, бо в ній було не лише знання. Там був шанс для мене, для Лілі, для нас усіх. Але життя не дає довго спокою. Одного ранку, коли я чистила сніг на подвір'ї, побачила машину. Сіра, блискуча, чужа. Вона зупинилась біля воріт. Вийшли троє, чоловік у костюмі, мій батько, мама в темному пальті і Сем. Мене скололо всередині, Ліля заплакала в хаті, ніби відчула. Над нами знову насувається буря. Минуле не завжди стукає в двері, іноді воно врізається, як холодний вітер, зненацька, рішуче без дозволу, і тоді ти мусиш вирішити, впустити його чи зачинись ще міцніше. Я стояла в снігу з лопатою в руках, ніби вона могла захистити мене. Серце гупало в горлі. За кермом машини сидів водій із темними окулярами, а біля воріт, немов привиди з мого дитинства, стояли вони. Мама, тато і Сем. Мама тримала в руках в'язку з дитячим одягом, рожевий комбінезон, точно такий, як ми колись обирали на розпродажі ще до народження Лілі. Сем стискав кепку в долонях, ніби вона могла допомогти йому впоратись із соромом. Мавка вийшла з хати і стала поруч тихо, але впевнено. В її постаті було щось незламне, мов стара сосна, що пережила десятки буревіїв і все ще стоїть. «Олівія», – перша заговорила мама. Її голос той самий строгий, холодний, але в очах сльози. «Ми були неправі, ви вигнали мене», – сказала я хрипко. «Вигнали, як прокажену, коли я найбільше вас потребувала. Ми не знали, як правильно, встав тато. Ми боялись за тебе, за своє ім'я, за репутацію, за себе», – перебила я. Боялись не мене, боялись сорому, а не того, що я була самотня вночі з животом, який ріс, і зі страхом, який стискав горло. Сем ступив уперед. Я не хотів, щоб так усе вийшло, Лів, я готовий. Я хочу допомогти, можу знайти житло, допомогти з Лілею, почати все з нуля. Його очі були вологі, він справді виглядав зламаним. Ті слова, яких я чекала тоді, тепер падали снігом, коли вже було пізно. «А що змінилось?» – спитала я. Я зрозумів, побачив її фото, він подивився на двері хати, де спала Ліля. Вона моя дочка, ні, вона моя дочка. Я ростила її, коли ти мовчав, коли ховався, коли не телефонував, а тепер хочеш, що, забрати нас у світ, якого ми вже не хочемо?
Мама ступила вперед, її голос став твердим, звичним. Ми пропонуємо нормальне життя. Кімнату, школу, майбутнє. Ти не повинна жити тут, у лісі, з чужою старою жінкою. Вона мені більше мати, ніж ви, вона мене не зрадила. Мавка мовчала. Не втручалась, вона знала, це моя битва. Після того, як вони поїхали, залишивши пакет із дитячими речами біля воріт, я довго сиділа в сінях. Мавка принесла мені чай із м'ятою й медом, сіла поруч. Ти вчинила правильно, сказала вона тихо. А якщо я пошкодила Лілі її майбутнє, ти дала їй не багатство, не комфорт, ти дала їй себе, і це найцінніше, бо дитині не треба ідеальна сім'я, їй треба правда. Але ж він, Сем, можливо, він справді змінився, можливо. Але це не твоя відповідальність виправляти чоловіка, який злякався. Твоя – захищати доньку і себе. Наступного ранку я знайшла в ящику мавчиної лабораторії документ, незакінчений проєкт дослідження, підготовлений до публікації. Папери були пожовклі, але зміст живий, точний, глибокий. У ньому були не просто цифри, була історія і біль. Я принесла його мавці. Я хочу завершити це, оцифрувати, зробити проєкт, захистити його. Вона підвела голову. Навіщо? Бо це правда, а правда мусить жити, навіть якщо її ніхто не хоче чути. Мавка довго дивилась на мене, а потім, мов би зваживши все, кивнула. Гаразд, почнемо. Ми почали працювати. Я шукала способи відновити збережені файли, сканувала рукописи, розшифровувала зауваги на полях. Навіть не помітила, як вечори перестали бути самотніми. Ми сиділи удвох з Лілею, яка засинала в ковдрі поруч, і творили щось більше, ніж просто науку. Ми повертали мавці голос і, як виявилось, повертали й собі. Одного вечора мавка сказала: «Ти повинна повернутись у школу, мені 17 з дитиною. Я не встигну, встигнеш. Ти вже не та дівчина, що стояла на зупинці зі страхом у серці. Ти мати, ти дослідниця, ти вогонь, а він має горіти. Є моменти, коли світ ніби зупиняється на кілька подихів. Ти стоїш, а попереду новий шлях. Страшно, невідомо, але кудись усередині просочується тихий голос. Іди, і ти йдеш, бо назад більше не можна. Я поверталась у місто не як тінь, що шукає куток у тиші, а як мати, як жінка, як людина, що знає, чого хоче, і знає, чому не піде на компроміс зі страхом. На руках Ліля, у серці мавчині слова: «Ти не зобов'язана бути зручною, ти зобов'язана бути живою». Першим було управління освіти. Я стояла з дитячою коляскою у коридорі, пахло старим лінолеумом і кавою з автомату. У кабінеті на мене дивилась жінка з рудими кучерями і млявою усмішкою. «Ви хочете відновитись у школі з дитиною, вам 17? Так, я не шукаю милосердя. Я шукаю можливість, я готова працювати, закінчити дистанційно, скласти іспити екстерном, маю план.
Я простягнула папку, розписаний графік навчання, опис майбутнього проєкту, збереження пам'яті, екологічні дані як культурна спадщина і рекомендаційний лист від Мавки. Жінка довго мовчала, перегортала сторінки, її очі повільно читали, щось усередині змінювалось. У вас сильна мотивація, я не можу дозволити собі її не мати, я допоможу вам оформити документи, але це буде важко. Я кивнула, я не шукаю легкого. Далі був університет. Я подала попередню заявку на підготовчі курси, долучила копії мавчиних напрацювань, лист із проханням прийняти проєкт до студентського конкурсу. Заявка була нестандартна, а тема не зовсім актуальна з погляду грантодавців, які прагнули короткотермінового прибутку. Але ректор факультету, кремезний чоловік з розумними очима, довго мовчав, переглядаючи мої матеріали, а потім сказав: «Це справжня робота. Якщо ви знайдете фінансування, ми дамо вам наставника, ви маєте талант, не здавайтеся», але найважчим було не це. Найважчим виявилось щовечора повертатись до порожньої хатини, бо Мавка зникла. Вона залишила мені записку. «Олівко, настав твій час іти далі. Я ніколи не зможу стати частиною міста, але ти можеш». Я вірила, що ще побачу вогонь у чиїхось очах, і побачила його в тобі. Ліля, це твоє світло і моє також. Якщо колись захочеш, повертайся, але тепер твоя дорога. Я плакала, як дитина, як доросла, як усі ті, хто втрачав, але не переставав любити. Життя в місті було схоже на ходіння по тонкому льоду. Мене зустрічали поглядами: «О, та сама, що народила, та, що втекла, та, що повернулась», але я не давала собі зупинитись. Я ночами працювала над цифровою бібліотекою, завантажувала мавчині дослідження, сканувала кожну сторінку. Ліля спала поруч, іноді плакала, іноді сміялась уві сні. Я не мала грошей, іноді не мала сил, але мала мету. І саме вона тримала мене. Найбільше здивував мене Сем, він не зник, він приходив, не наполягав, не вимагав, приносив дитяче харчування, допомагав із речами, залишав записки. Я не очікую нічого, просто хочу бути поряд. Я довго не довіряла, а потім ми сіли в парку, де Ліля вперше спробувала стояти на ногах. «Я знаю, що змарнував усе», – сказав він. «Але я хочу почати з Лілею, не як герой, як тато, крок за кроком, якщо дозволиш». Я глянула на нього і побачила не хлопчика, що злякався, а чоловіка, який згрішив, але хоче виправити. «Я не знаю, чи пробачу», – сказала я чесно. «Але дозволю тобі бути без обіцянок, без зобов'язань, просто будь». Він кивнув. «Дякую», весна прийшла тихо, лід почав танути, і разом із ним і мої страхи.
Я отримала листа з університету, проєкт прийняли, професор хоче зі мною працювати. Можлива стипендія і навіть публікація. Я написала Мавці: ваш вогонь горить і далі грітиме багатьох. Я ще повернусь, якщо ви дозволите. Відповідь прийшла через тиждень. Малюнок, вирізаний із кори, із зображенням трьох – дівчини, дитини і жінки, що тримаються за руки. Підпис «Моя сім'я» завжди сім'я – це не завжди кров, не завжди спільне прізвище чи звична схема з рекламного буклету. Справжня сім'я – це ті, хто залишаються, коли інші йдуть, ті, хто тримають твою душу, коли вона розсипається на тріски. Це історія, яку ми самі обираємо писати. Минув рік, я закінчила школу екстерном, захистила вступний проєкт до університету. Ліля пішла, ні вповзла на першу зустріч із життям у яслах при факультеті. А я почала нову сторінку. Уже не втеча, не порятунок, а свідомий шлях. Ми з Семом не стали парою, але стали батьками, справжніми, різними, не ідеальними, але чесними. «У тебе буде інша жінка», – сказала я йому якось. «І я не ревнуватиму, бо нашою найсильнішою любов'ю була Ліля, і вона залишиться». Він тоді відповів так, як я ще жодного разу не чула. «І ти матимеш інше кохання, і якщо він любитиме Лілю як свою, я потисну йому руку», і я повірила. Але найважливіше сталося наприкінці літа. Я повернулась до хижі, до лісу, до неї. Мавка чекала мене біля воріт, у руках той самий ліхтар, з якого все почалось. «Як швидко ти виросла, Олівко, це ви мене виростили». Ми мовчки обійнялись. Ліля в новому капелюшку тягнулась до неї як до рідної, і Мавка вперше не стримала сліз. Того вечора ми сіли разом у саду під зоряним небом, де телескоп усе ще стояв, мов вірний друг. «Я передала твої дані у відкритий науковий архів», – сказала я. «Професори в захваті, хочуть видати частину матеріалів окремим томом. Я вже стара для слави, але не для істини». Вона усміхнулась, взяла Лілю на руки. Ця мала майбутнє і її мати – частина того майбутнього. Я не думаю, що колись ще матиму власну доньку, але якщо не проти, я б хотіла називати тебе своєю. Я стисла її руку. Ви вже давно для мене мама, та, що не відвернулась, ми вирішили зробити з хати центр, невеличкий осередок, місце для досліджень, навчання, для матерів, які опинились у складних обставинах. Мавка дала йому ім'я «Хатина весни», бо навіть після найдовшої зими приходить тепло, сказала вона. Я написала про це статтю, і її поширили блоги, медіа, університетські спільноти. Люди почали надсилати листи. Писали жінки, які втекли з релігійних спільнот, підлітки, що боялись сказати про свою вагітність, екологи, що втратили голос у великій системі. Я прочитала твою історію і вперше не відчуваю сорому за себе. Це дало мені силу не здаватися. Як можна до вас приїхати?
І ми приймали, хто хотів мовчати – мовчав, хто хотів кричати – кричав, хто хотів просто обійняти дитину і посидіти в тиші, отримував це. Ліс приймав усіх. Ми з Мавкою навчались разом вести бухгалтерію, писати гранти, будувати теплиці. Іноді ми сварились, бо дві сильні жінки не можуть не сваритись, але завжди повертались одна до одної. Ліля зростала в атмосфері правди. Вона знала, що її батько не герой, але людина, яка старається, що світ жорстокий, але є добрі люди, що життя не буде завжди справедливим, але мама завжди буде поруч, і що в неї є дві матері. Восени ми відкрили освітню платформу, назвали її Елеонора, на честь доньки, яку Мавка втратила і яка, по суті, повернулась у Лілі. Коли я вперше виступала на конференції в університеті, говорила не про теорії, а про втрати, про екологію як історію родини, про дані, що зібрані з любов'ю, про силу жінки, яка не дозволила собі вмерти в самотності. Ми звикли думати, що природа – це щось зовнішнє, але вона всередині нас, як і біль, як і любов. І як у справжній родині головне не ідеальність, а прийняття. Мене часто питають, це була б казка, якби не трагедія. Я відповідаю, це не казка, це правда, зі снігом, сльозами, холодом і страхом, але правда, яку я обрала жити, і яку ми, я, Ліля і Мавка, перетворили на дім. Бо іноді справжнє життя починається саме тоді, коли все інше руйнується. І тоді в серці зими народжується весна.